Бачок радіатора, або хтось каже бак, він стальний, не алюмінієвий і не мідний. Для радіаторів тракторів МТЗ-80, 82 і спецтехніки на їхній базі. Ось так іде пофарбований. Відчувається, що порошковим фарбуванням це діло наносилось. На ньому йде ось такий стікер з маркуванням. Дуже зручно для торгуючих організацій. Поставляється в целофановому пакетику. Для монтажа бачка обов'язково потрібна прокладка. Ось така теж від торгової марки «Дорожня карта». Є ось тут маркування цієї прокладочки. Ну і для установки обов'язково потрібні патрубки. Є ось такий комплект патрубків, традиційно чорних. Ідуть з ось таким стікером і з такими маркуваннями. Комплект патрубків як на верхній, так і на нижній бачок. Розміри вхідних, вихідних патрубків абсолютно однакові, а можуть бути ось такі силіконові. Розміри такі ж самі, але за рахунок еластичності будуть працювати довше. Ось ідуть пакування з таким стікером і з такими маркуваннями. Це що стосується ось такого бачка верхнього радіатора МТЗ-80/82.